Закон 3219, який з 1 серпня цього року змінив низку положень Податкового кодексу, не оминув і ті норми, які стосуються порядку сплати приватними підприємцями єдиного податку та єдиного соціального внеску. Тож давайте у цьому відео з'ясуємо, за якими податковими правилами мають працювати ФОПи з 1 серпня 2023 року. Ще з 1 квітня 2023 року пунктом 9 на період воєнного стану для платників єдиного податку першої та другої групи було передбачено пільгу в частині звільнення від цього податку. Відповідно, норму було включено до пункту 9.1 підрозділу 8 розділу 20 Податкового кодексу. З 1 серпня цього року пункт 9.1, яким передбачено пільгу з єдиного податку, залишився без змін. Однак строк дії обмежили. Безпосередньо у пункті 9 вказали, що він діє з 1 квітня 2022 року до 1 серпня 2023 року. Тобто пільга для ФОП платників єдиного податку першої та другої групи з 1 серпня 2023 року вже не діє. Разом з тим, під розділом 8 розділу 20 Податкового кодексу доповнено новий пункт 12, де вказано, що для платників єдиного податку, які скористалися правом не сплачувати єдиний податок відповідно до пункту 9 цього підрозділу, нараховані контролюючим органом суми авансових внесків з єдиного податку, суми штрафних санкцій та пені за несплату або сплату перерахування не в повному обсязі авансових внесків з єдиного податку в порядку та строки, визначені цим кодексом, підлягають скасуванню, анулюванню за відповідні періоди з 1 квітня 2022 року по 31 липня 2023 року. І як бачимо також у новому пункті 12 вказано, що податкові зобов'язання зі сплати єдиного податку нараховують таким платникам єдиного податку за періоди, за які фактично сплачено єдиний податок, що відображені в декларації платника єдиного податку. Тобто ФОП першої та другої групи однозначно сплачують єдиний податок лише за ті місяці з 1 квітня 2022 року по 31 липня 2023 року, по яким в податковій декларації вони самостійно визначили нарахування. Податківці не мають права вимагати від ФОПа сплатити єдиний податок за вказаний період, якщо він вирішив скористатися цією пільгою. А от вже з 1 серпня 2023 року ФОП першої та другої груп уже повинні сплачувати на загальних підставах єдиний податок. Нагадаю, що у 2023 році сума єдиного податку складає для ФОП першої групи 268 гривень 40 копійок на місяць, тобто не більше 10% прожиткового мінімуму для працездатних осіб станом на 1 січня 2023 року. Для ФОП другої групи 1340 гривень на місяць, тобто 20% мінімальної заробітної плати станом на 1 січня цього року. Але є винятки для окремих ФОПів. Йдеться про приватних підприємців на тимчасово окупованих територіях.
У новому пункті 11 передбачено, що з 1 серпня 2023 року фізичні особи, підприємці, платники єдиного податку першої та другої групи, податкова адреса яких знаходиться на територіях бойових дій, станом на дату початку бойових дій або тимчасової окупації мають право не сплачувати єдиний податок за період з першого числа місяця, в якому почалися бойові дії на відповідній території. Тобто виникла можливість бойових дій або почалася тимчасова окупація такої території до останнього числа місяця, в якому було завершено такі бойові дії, припинено можливість бойових дій або завершено тимчасову окупацію. Звільнення діє до останнього числа місяця, у якому було завершено такі активні бойові дії, припинено бойові дії. Як бачимо, у пункті 11 також вказано, що такі особи не заповнюють декларацію платника єдиного податку фізичної особи підприємця за період, в якому відповідно до першого абзацу цього пункту єдиний податок не сплачувався. Для таких платників єдиного податку, які скористалися правом не сплачувати єдиний податок, контролюючий орган не проводить нарахування авансових внесків з єдиного податку. Податкові зобов'язання зі сплати єдиного податку нараховуються таким платникам єдиного податку за періоди, за які був сплачений єдиний податок, що відображені в декларації платника єдиного податку. Нагадаю, що перелік територій, на яких ведуться або велися бойові дії, або тимчасово окупованих РФ, визначено наказом Мінреінтеграції від 22 грудня 2022 року номер 309. Ще одна важлива зміна для ФОП першої та другої груп. Як відомо, відповідно до пункту 8 підпункту 298.2.3 Податкового кодексу, платники єдиного податку зобов'язані перейти на загальну систему, якщо протягом двох послідовних кварталів вони мають податковий борг, який перевищує 3060 гривень. Так от, відповідно до нового підпункту 9.1.4.5, при визначенні розміру податкового боргу для застосування підпункту 8 пункту 298.2.3 кодексу для платників єдиного податку першої та другої групи не включаються суми податкового боргу, що виникли за податкові періоди з 1 квітня 2022 року по 31 липня 2023 року. Тобто, якщо протягом вказаного періоду за платником єдиного податку першої чи другої групи обліковувався податковий борг понад 3060 гривень, то це не є підставою для обов'язкової відмови від єдиного податку. Положення закону про ЄСВ з 1 серпня не змінилися. Тобто і надалі діє пункт 9.19 розділу 8 закону про ЄСВ, згідно з яким тимчасово з 1 березня 2022 року до припинення або скасування воєнного стану в Україні та протягом 12 місяців після припинення або скасування воєнного стану приватні підприємці мають право не нараховувати, не обчислювати та не сплачувати єдиний внесок за себе. Мова йде про всіх ФОП незалежно від обраної ними системи оподаткування, у тому числі першої та другої групи платників єдиного податку.
Але зрозуміло, що на страховий стаж за пільгові періоди також не варто розраховувати. Як і раніше, законом про ЄСВ передбачено, що такі особи розрахунок єдиного внеску у складі податкової декларації не заповнюють за період, у якому єдиний внесок не нараховували, не обчислювали та не сплачували. Як бачимо в оновлених пунктах 9.21 та 9.22 розділу 8 закону про ЄСВ строк дії мораторію обмежили до 1 серпня 2023 року. Це слід врахувати, зокрема, ФОП, які припиняють підприємницьку діяльність, адже вони потрапляють до числа платників ЄСВ, щодо яких не діє мораторій на перевірки з єдиного внеску. Так, пунктом 9.23 розділу 8 закону про ЄСВ вказано, що тимчасово на період з 1 серпня 2023 року до припинення або скасування воєнного стану на території України установити мораторій на проведення документальних перевірок правильності нарахування, обчислення та сплати єдиного внеску, крім перевірок, пов'язаних з припиненням підприємницької діяльності фізичної особи-підприємця. Тож не забувайте про те, що у разі припинення підприємницької діяльності може бути як документальна перевірка, так і нарахування штрафних санкцій та пені. А якщо хочете ще більше корисної інформації, тоді вам на бухгалтерську відеоплатформу, де транслюються вебінари на найгарячіші теми, виходять курси та онлайн-школи, беззупинно працює сервіс безлімітних відповідей на запитання, щоденно поповнюється база документів, а також доступні для роботи калькулятори та довідники. Щоб мати такого помічника, ставайте передплатником бухгалтерської відеоплатформи. Посилання знайдете в описі до відео. Залишайтесь з нами та будьте завжди в курсі всіх законодавчих змін. До нової зустрічі!